Колишній прикордонник організував поїздку за кордон Тімуру Міндічу на віп-таксі. Які нові деталі спливли у гучній корупційній справі, розповім у Т С Н Онлайн. Мене звати Ната Островська. Ставте лайк до випуску, пишіть коментарі, аби бачити наші відео, і перевірте підписку на канал. До семи людей зросла кількість жертв російської масованої атаки у ніч проти п'ятниці. У столичному опіковому центрі вранці померла сімдесятитрирічна Наталія Ходемчук, дружина ліквідатора ЧАЕС. Валерій Ходемчук у вісімдесят шостому став першим, хто загинув під час вибуху на енергоблоці. Наталія з часу евакуації з Прип'яті жила у Києві, на Троєщині, у будинку, де квартири видавали, зокрема, і ліквідаторам та родинам тих, хто загинув під час Чорнобильської катастрофи. Ворожий шахед залетів просто до її помешкання, квартира вигоріла вщент. Лікарі ще напередодні розповідали Т С Н, що у пані Наталі понад сорок п'ять відсотків опіків тіла. Загалом, після комбінованої російської атаки на столицю у лікарнях опинились тридцять шість людей. Серед них діти та вагітна жінка. За даними київської влади, кілька потерпілих досі у важкому стані. Завершились аварійно-рятувальні роботи у Деснянському районі столиці. Там рятувальники без зупину працювали добу. Лише за цією адресою врятували сімнадцять осіб, зокрема дитину. І всього розібрали та вивезли двісті шістдесят дві тонни будівельних конструкцій та деревини. Більше про те, які ліквідаційні роботи на місці проводять нині, кореспондентка Т С Н Аліна Лісова розкаже.
Забивають вікна та вивозять рештки будівельного сміття. Так на другий день після російської атаки виглядає житлова дев'ятиповерхівка у Деснянському районі столиці. Напередодні вночі сюди влучив російський дрон. Від удару загинули люди. У будинку зруйновані міжповерхові перекриття, також поруйновані квартири з дев'ятого по четвертий поверхи. Пошуково-рятувальну операцію у Де Ес Ен Ес завершили лише близько сьомої ранку. І лише після цього до роботи тут змогли приступити комунальники.
Там дійсно склалися перекриття, ми будемо зашивати його зовні. Ми лише робимо зовнішні роботи, тому що в будь-якому разі експерти прообстежать, зроблять свій висновок, наскільки там, які там потрібна реконструкція чи нове будівництво, там, ну, яким чином вони будуть вирішувати це питання. Наша задача то, щоб будинок, тим більше на кону опалення, затримував якусь температуру. Для цього треба зовні закрити, щоб не було ніяких сквозняків.
У частині будинку, яка вціліла, досі продовжують жити люди.
В квартирі ви ночували чи
Ночували.
Ночували, вікна позакривали килимом, поприбирали скло.
Ну, у мене в кімнаті вибило вікна і, це сам, і на балконі одне розкололо. Не вилетіло, але розкололо вікно. Діти самі пленку, у мене клейонка була така Тонесенька дуже, і фанеру поставили це вот.
А з квартир, які непридатні для життя, мешканці забирають найнеобхідніші речі.
Ось дозволили знову. Вчора дозволили трішки речей взяти. Сьогодні я подумала, необхідне – ліки, зима йде, одяг. У мене просто все вибито, ні вікон, нічого. От я в чому була – одні уламки.
Попри атаку, практично у всіх під'їздах є вода та теплопостачання, немає газу та світла. Але над цим відповідні служби працюють, аби у тих квартирах, які вціліли, усі комунікації з'явилися якнайшвидше. Аліна Лісова, Роман Рєпа, Т С Н один плюс один.
П'ятеро поранених на Дніпропетровщині. Вдень окупанти вдарили еф пі ві-дроном по Нікополю. Постраждали жінку та четверо чоловіків, один із них у тяжкому стані. Побило авто, заправку та мопед. А уночі шахеди масово атакували Дніпро. шістнадцять безпілотників збили оборонці неба, проте побито приватні підприємства та авто. У Нікопольському районі росіяни вбили чоловіка, у Синельниковському поранили. Вранці росіяни вкрили вогнем з артилерії Херсон, Микільське та Антонівку. Троє людей загинуло, ще троє жителів поранені. День порожніх стільців. У Києві відбулася правозахисна акція на підтримку незаконно ув'язнених, полонених і зниклих безвісти журналістів та митців. На Софійській площі встановили символічну інсталяцію «Порожні стільці» з іменами авторів, медійників, митців та правозахисників, які постраждали від рук окупантів, були ув'язнені або зникли безвісти. Серед присутніх колишні військові і цивільні в'язні Кремля, журналісти, правозахисники, громадські діячі, їхні родичі та небайдужі українці. День порожніх стільців відзначають щороку п'ятнадцятого листопада. І порожні стільці цього дня символізують людей, які не можуть бути із нами через російську агресію. За даними Офісу уповноваженого з прав людини, станом на сьогодні у російському полоні утримуються більше шістнадцяти тисяч незаконно ув'язнених цивільних. Серед них щонайменше двадцять вісім цивільних українських медійників. Це дані Національної спілки українських журналістів.
У двадцять першому, здається, році я був на цій акції, але як журналіст, а не як учасник. Вона проходила так само, ну трошки далі, там ближче туди. І це були полонені ті, які були в полоні під час так званого АТО, потім ООС. І їх було набагато менше, ніж тепер. А, і тепер вже я прийшов як через, виходить, через скільки це? Через чотири роки я прийшов вже як е, учасник цієї акції, як людина, яка була в полоні. Не можна мовчати, тому що по вісімдесяти тюрмах Росії сидять наші хлопці, починаючи від європейської частини, закінчуючи Сибіром.
Ворог на фронті змінив тактику і все через погоду. Нинішній туман і дощ на сході країни не на користь українським захисникам. За умов обмеженої видимості, розповідають бійці із передової, росіяни зараз не йдуть у свої звичні так звані лобові штурми. Уникаючи відкритої конфронтації, вони натомість малими піхотними групами намагаються заходити між позиціями і займати сірі зони. Напередодні ворог на Харківщині окупував село Степову Новоселівку, це Куп'янський район. Також противник просунувся поблизу Солодкого та Новоуспенівського. Це дані аналітиків порталу Deep State. Погодні умови сприяють росіянам і в наступі на Покровськ. Однак напередодні сили спеціальних операцій виклали відео, яким вдалося знищити місце зосередження особового складу п'ятдесят першої армії противника. У селі Затишок на Донеччині загарбники накопичували сили, щоби потім оточити з півночі Покровсько-Мирноградську агломерацію. Тепер їм зробити це буде важче. Цілодобові графіки відключень світла у більшості регіонів України у суботу знову будуть застосовувати погодинні відключення електроенергії обсягом від півтори до трьох із половиною черг. При цьому в Укренерго попереджають, що графіки можуть змінитися. Причина запровадження обмежень, як пояснили у відомстві, нові масовані ракетно-дронові атаки на енергооб'єкти, що накоїли останні російські обстріли з однієї із теплоелектростанцій України, вирішили показати міжнародним журналістам агенції Reuters та Associated Press. Докладніше у сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко.
Покручені бетонні конструкції, залізяччя і обгорілі рештки цінного обладнання, яке приносило світло в будинки українців. Так, після російських обстрілів нині виглядає одна з українських теплоелектростанцій. Назву і місце цього об'єкту тримають у секреті з міркувань безпеки. Хоча, як зізнаються працівники підприємства, попри втаємниченість, сюди вже прилітало не раз. І щоразу енергетики змушені братися за ремонт.
Один із блоків, я не буду теж називати, який ми вже ре- реанімуємо вже третій раз, скажімо так, піднімаємо його з повного нуля, з повного, з повної руйнації і включаємо.
Працівники теплоелектростанції Василь та Володимир згадують останні російські обстріли. Кажуть, до укриттів команда, яка чергувала тоді, так і не встигла добігти.
Біля шостої прилетіли ракети. Почали ховатися то вже де, бо вже бігти по сховища було по відкритій місцевості дуже було е, страшновато, я вам скажу.
Кажуть, що ми готові, до цього готові люди не можуть бути. Розумієте? Коли ти знаходишся на цивільному об'єкті, а е, летить, бахкає на тебе, у тебе ж немає ні зброї тут, ні захиститися нічим.
В моменти атак кожен, хто перебуває на зміні, ризикує життям. Але обов'язок вимагає бути на місці.
Самі розумієте, страшно.
Ну, якось тако всі згуртовуються, роблять свою роботу і друг за друга тримаються.
Не, не знаю, яким це треба бути, чи супергероєм, чи... Хоча я вважаю, що в мене хлопці мої супергерої, тому що вони були разом, сплочені, виконували свою роботу, друг друга підтримували. І навіть коли вже були прильоти, і ми сховалися під котлом, тому що ми не могли йти в бомбосховище, ми знаходилися на своєму робочому місці. Ми друг друга підтримували, підбадьорували.
Разом з енергетиками проживає російські обстріли і місцева зірка Марфа Васильівна. Диспетчерська – це улюблене місце киці.
Як то кажуть, улюблениця Марфа Васильівна, ну, кожен по, називає її по-своєму. Хто Маруся, хто мала, ну, хто як. Кличе її. От, вона відзивається до всіх.
Кожну тривогу, кажуть працівники теплоелектростанції, тварина добре знає, коли і куди їй ховатися, і завжди знаходить дорогу назад.
Вона, до речі, цей, пережила не один прильот. Вона має теж свої шляхи евакуації, як ми бачимо, і вона вдало себе, як то кажуть, захистила.
Як можна захистити саму теплоелектростанцію, на це питання в енергетиків нема чіткої відповіді. На опцію заховати критичне обладнання під землю керівник виробничого відділу станції Олександр ставиться зі скептицизмом.
Подивіться, от, яка кількість тих проводів, от, і як їх можна сховати, закопати. Можливо, можна, можливо, зараз нові станції саме так і проєктуються, да? Але ж наша станція строїлась в мирні, в мирні часи і не для війни.
Тож нині у енергетиків нема жодного іншого вибору, як після кожного обстрілу знов і знов повертатися до цілодобового ремонту. Перш ніж наступлять морози, потрібно спробувати врятувати хоча б частину станції. А ця зима, кажуть енергетики, точно не буде такою легкою, як попередні. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.
Атака дронів на Рязанський нафтопереробний завод. Росіяни викладають відео, як в них вночі було чути серію ударів, і в районі підприємства спалахнула сильна пожежа, яку видно за кілометри. І попри те, що російська влада вимагає від своїх громадян не знімати заграву на відео, а також роботу їхньої П П О, чи не з кожного вікна і балкона жителі Рязані фільмують вогонь, що вночі ставав дедалі сильнішим. Російське Міноборони зранку відзвітувало, що вночі їхнє П П О перехопило і знешкодило шістдесят чотири українські дрони над дев'ятьма регіонами. Зізнаються, що найбільше летіло саме по Рязанській області, але про удар по ен пе зе мовчать.
Президент країни анонсував одразу дві важливі угоди з державами-союзницями. Відвідати Грецію та Францію Володимир Зеленський планує днями. Київ готує угоду щодо енергетики з Афінами, щоби максимально розширити перспективи постачання газу як цієї зими, так і надалі. А от з Парижем готується угода стосовно посилення нашої авіації вже завтра. Пишуть ЗМІ, Володимир Зеленський в Афінах зустрінеться з грецьким президентом, прем'єром та главою парламенту. А от на понеділок приїзд президента України анонсував його французький колега. Еммануель Макрон каже, обговорять питання двостороннього співробітництва в таких сферах, як енергетика, економіка та оборона. НАБУ та САП вручили колишньому віце-прем'єр-міністру України клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Про це повідомляють відомства на офіційних сторінках у соцмережах. За даними слідства, екс-посадовець був серед відвідувачів місця, де здійснювалася легалізація коштів, одержаних злочинним шляхом.
По ризикам, які були озвучені шановним детективом.
За повідомленням НАБУ і САП, детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад одного мільйона двохсот тисяч доларів США та майже ста тисяч євро готівкою.
Ну, хотів би зазначити, що
У повідомленні антикорупційних органів прізвище колишнього високопосадовця не вказується, але за даними ЗМІ йдеться про Олексія Чернишова, який посаду віце-прем'єра до липня дві тисячі двадцять п'ятого року поєднував із керуванням Міністерства національної єдності.
що щодо цієї теми, якщо можна, хотів би коротко.
І кілька днів тому йому було повідомлено про підозру у незаконному збагаченні, зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі.
По ризикам, які були озвучені шановним детективом. Ну, хотів би зазначити, що
Нагадаю, що на початку цього тижня НАБУ і САП заявили про викриття діяльності злочинної організації, основним напрямком роботи якої було систематичне отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому» у розмірі від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. У НАБУ стверджують, що кошти легалізовувалися через бек-офіс у центрі Києва. Через нього прийшло близько ста мільйонів доларів. Підозри були оголошені сімом особам, запобіжні заходи п'ятьом. Двоє підозрюваних втекли з України перед оголошенням підозри, зокрема Тимур Міндіч, якого НАБУ вважає головою злочинного угруповання. Тимур Міндіч виїхав з України на віп-таксі. Про це повідомили «Схеми». Бізнесмен, якого підозрюють в організації корупційної схеми у сфері енергетики, для виїзду з України скористався послугами львівського сервісу преміум перевезень «Таймлюкс». Журналісти «Схем», це Радіо Свобода, з'ясували, що він виїхав на автомобілі Mercedes-Benz ес триста п'ятдесят, який належить одному із власників цього сервісу. Коштує таке перевезення Львів-Варшава тисячу триста євро. Фірма зареєстрована у Львові менше ніж півроку тому. Інший бізнесмен, співвласник ВІП-трансферу, як встановили журналісти, раніше працював у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби.
Тимур Міндіч, за даними джерел журналістів у правоохоронних органах, виїхав з України о другій ночі десятого листопада. Це сталося за декілька годин до того, як детективи НАБУ почали обшуки у його квартирі. У компанії ж заявили, що не перевіряють документів своїх клієнтів. Раніше Держприкордонслужба відзвітувала, що Міндіч виїхав на законних підставах, не уточнивши, про що йдеться. Втім, відомо, що бізнесмен має трьох неповнолітніх дітей. Розслідувати останні гучні корупційні скандали стосовно ретельно потрібно і професійно та неупереджено. І це має привести до реальних результатів. Ці випадки не мають бути використаними для дестабілізації ситуації в Україні на користь планам Росії. Про це глава Офісу президента Андрій Єрмак говорив на зустрічі із тимчасово повіреною у справах США в Україні Джулі Девіс. Єрмак і Девіс обговорили нарощування українських далекобійних ударів по Росії у відповідь на російські злочини. А ще глава президентського офісу подякував Сполученим Штатам за важливий пакет санкцій проти російської нафтової промисловості. На зв'язку без світла. Українські мобільні оператори знову масово закуповують бензинові та дизель-генератори для живлення своїх станцій та вишок зв'язку. Оскільки акумулятори не витримують довготривалих обмежень, електрики або не встигають зарядитися до наступного відключення світла. У Мінцифрі пропонують українцям заживлювати базові станції мобільних операторів своїми генераторами за гроші. Можна заробити від ста десяти до ста сорока гривень за годину. Як залишатися на зв'язку цієї зими, розкаже Ігор Бондаренко.
Ці хлопці з'являються, коли зникає електрика, і несуть вони не світло, а зв'язок.
Це наша базова станція.
Станція мобільного оператора має чотири потужних акумулятори, але їхньої ємності не вистачає при тривалих блекаутах.
Тут стоять батареї, які живлять наш сайт. Вони працюють до десяти годин. І коли світла немає там більше восьми-семи годин, то краще вже під'їжджати і ставити генератор, щоб зарядити їх і зв'язок був постійний.
Мобільна група заживлює обладнання і відправляється до наступної станції. Вже кілька тижнів цей процес не зупиняється, оскільки зв'язок та інтернет мають бути цілодобово.
За останній рік ми встановили понад тридцять тисяч літієвих батарей на нашій базовій станції. Це дозволяє нам тримати понад дев'яносто чотири відсотки нашої мережі до десяти годин без живлення. Ми вже замовили три з половиною тисячі додаткових дизель-генераторів. Тисяча з них прийде в найближчий місяць.
Українським операторам потрібно близько п'ятнадцяти тисяч генераторів. Одна година їхньої роботи коштуватиме додатково чотири з половиною мільйони гривень. І це лише на паливо. Проте досвід минулих блекаутів нині стає у нагоді. Майже два роки зв'язківці заживлювали своє обладнання сотнями тисяч літієвих акумуляторів. Проте цього замало. Росіяни посилюють повітряні атаки не лише на енергетичну інфраструктуру. Вежі і електронні комунікації теж у прицілі російських терористів. Тому в Україні посилюють вимоги до стабільності зв'язку. Нові правила не афішують, але, вочевидь, мобільним операторам потрібна допомога.
Воєнні адміністрації там обласні, вони створюють так називаємо мобільні бригади для того, щоб хоча б заправляти ці генератори, тому що е, штат персонал, персонал взагалі операторів, він є обмежений, і обслуговувати цю всю інфраструктуру потрібно. Як би ти не заставив, якою би кількістю б не заставив акумуляторів, все одно вони не витримають двадцять чотири години.
Окрім автономності та стабільності, держава вимагає від телекомринку якості послуг. Нині на підписі у президента ухвалений парламентом закон, який має підвищити якість і стабільність мобільного інтернету, зокрема в кризових ситуаціях.
На сьогодні існують старі показники якості, це два мегабіта на секунду. Але ми вже живемо в тій парадигмі, коли контент став важким. Сучасний світ – це динамічна історія, і глядач, звісно, хоче дивитися все онлайн, швидко і так далі. Зараз прийнятий новий закон. Я дуже сподіваюся, що Міністерство цифрової трансформації, як і обіцяло, змінить відповідні критерії швидкості. Вони там казали, ми встановимо там двадцять мегабіт, можливо, буде п'ятдесят мегабіт, мегабіт на секунду. Да? Якщо вони це змінять, це одразу буде такий, знаєте, поштовх до мобільних операторів дуже швидко переобладнати свої мережі.
Споживачі теж можуть долучитися до підвищення стійкості зв'язку. У Мінцифрі анонсували можливість українцям заживлювати базові станції мобільних операторів своїми генераторами за гроші. Можна заробити від ста десяти до ста сорока гривень за годину. Прості правила користування мобільним під час довготривалих відключень теж актуальні. Не завантажувати чи відправляти великі файли та по можливості користуватися домашнім інтернетом. Це знизить навантаження на мобільні станції, а тому на зв'язку можна залишатися довше. Ігор Бондаренко, Геннадій Шульга, Т С Н один плюс один.
Ну, по скільки годин у вас є світло, чи є проблеми з мобільним зв'язком, коли відключення, чи є можливість дивитися наші новини? Пишіть про це, ми все читаємо і, звісно, ставте лайк до цього відео. Це справді для нас важливо.
Газова плита замість генератора під час відключень світла. Скандал із харчуванням у дитячих садках і школах розгортається із новою силою. Все почалося після атак на енергосистему. Працівники комунальних закладів освіти опинилися заручниками ситуації. Їм доводиться ночувати на роботі або приїжджати о четвертій ранку, аби діти не залишилися голодними. Нормально приготувати їжу вони не можуть, бо до генераторів немає бензину. Вирішити ситуацію у Київському департаменті освіти адміністрації садків порадили, розмістивши газові балони у бомбосховищі. І там на невеличких плитах готувати сніданки, обіди та вечері для щонайменше п'ятисот дітей. Тим часом вчора заступник голови ка ем де а Мондриївський під час наради з головами ер де а сказав так. Дитсадки з газовими плитами або необхідним обладнанням можуть під час відключень готувати їжу не лише для себе, а й для сусідніх дитсадків, що розташовані поруч. Чому заклади освіти не отримують пальне до генераторів? За словами батьків, з якими поспілкувалась Т С Н, тендери на закупівлю пального ще не проведені. Так, не на камеру кажуть батькам чиновники. І давайте зараз послухаємо Альону Парфьонову, співголову «Батьки СОС».
Дивна ситуація, тому що а, у жовтні а, було, навіть не у жовтні, навіть у вересні, було оновлення а, щодо, були листи від всіх міністерств, яких тільки можна, про те, що мають бути запаси. І це запаси от якраз на випадок блекаутів, на випадок, якщо діти перебувають в укритті. І це, а, як ми розуміємо, це сухпай. І є певний перелік тих продуктів, які мають бути. І є таблиця, є все. І навіть якщо немає можливості приготувати гаря-, гарячу їжу, повноцінно зробити там суп, кашу зварити, так, то а, можна ж накип'ятити воду. І це не обов'язково для цього мати газові плити і балони, тому що ну, насправді це небезпечно.
Тисяча Зеленського за перші години після старту програми зимової підтримки надійшло півмільйона заявок від українців. Про це повідомив президент. Оформити тисячу гривень допомоги можна у Дії. Це кошти віртуальні, витратити їх можна на комунальні послуги, товари чи ліки українського виробництва, поштові послуги, книги або ж можна задонатити на Зе Ес У. За дітей окремі заявки заповнюють їхні батьки. Також заявку на тисячу зимової підтримки можна оформляти ще й у відділеннях Укрпошти. Гроші згорають, якщо не витратити їх до кінця червня. Головну новорічну ялинку країни почнуть встановлювати вже наступного тижня. Як і в попередні роки, вона засяє на Софійській площі у центрі столиці. А от який вигляд матиме новорічне дерево і що буде навколо нього, цю завісу нам трохи підніме кореспондентка Т С Н Олена Гущик, яка першою мала змогу побачити іграшки, що прикрашатимуть головну ялинку.
Приїхали ми до Добропарку, місце поруч зі столицею, де готується головна новорічна ялинка країни. І вперше ексклюзивно вам показуємо, який вигляд матимуть іграшки, які її прикрашатимуть: світло, пастельні кольори, ну і поруч гілки, з яких, я так розумію, і складатиметься головна новорічна ялинка країни.
Чотири з половиною тисячі гілок, десять тисяч п'ятсот іграшок і біля п'яти тисяч намиста гірлянд. Вона має шістнадцять метрів, п'ятдесят рядів таких гілок. І от все, що ми, ну, розрахували і взяли цих наших іграшок, якраз вистачить для того, щоб вона була повністю гармонійна з самою площею і гармонійна з національним заповідником Софія Київська. А світодіодів буде приблизно п'ять тисяч ліхтариків. Ми поставимо генератор, і вона буде світитися завжди до десятого січня. І піднімати дух.
А у те, що цьогоріч відбуватиметься точно вперше, це спільне прикрашання головної ялинки країни. Зараз на екранах ви бачите ку ар-код, за яким кожен може долучитися до чату, в якому обговорюватимуть усі деталі. І уже невдовзі стане відомо, де і куди може прийти кожен українець, побачити ці іграшки, прикрасити ними ялинки, а також навіть монтувати ці гілки у ялинку, яка буде на площі.
Один плюс один. Він надихає, що якщо ти сам, ти не досягнеш жодного успіху в цьому. Тому для того, щоб бути разом і жити в цій країні, і відповідати, і, і радіти тому, що ти можеш себе реалізувати. І ще хтось так хоче себе реалізувати. Ми зробили, ми почали таку. Я, я надіюсь, що це також стане традицією. Головну ялинку країни ми будемо всі разом завжди оформляти.
Тобто спершу люди будуть прикрашати іграшками, потім будуть встановлювати гілки на ялинку каркас, а потім вже будуть декоратори довершувати.
Так. В, в самий корпус, каркас ялинки, так. І, і, і завершимо е, зіркою е, на, на верхівку.
Про зимове містечко, що там буде? Буде ятка з чаєм,
А, да, буде ятка з чаєм, е, фотозона, е, головна ялинка і все.
ковзанки.
Ковзанки не буде. Е, останні події кажуть нам, що е, краще з безпекою не жартувати, це відповідальність велика, і ми як організатори ще цей рік не будемо робити повноцінної ярмарки, тільки для того, щоб питання безпеки стояло на першому місці.
Монтаж головної ялинки країни мають завершити четвертого грудня і, можливо, уже в той день або шостого грудня на День Святого Миколая ялинка має засяяти на Софіївській площі. Олена Гущик, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один.
Вітряно, подекуди з дощем, але загалом не холодно і майже сухо. Таку погоду обіцяють українцям синоптики на вихідні та наступний тиждень. Нині в Україні атмосферний фронт, що зумовить невеликі дощі на Волині, Рівненщині, Житомирщині, Київщині, Чернігівщині та Сумщині. Про це повідомляє синоптикиня Наталка Діденко. Додає, що на решті територій буде сухо. Температура повітря вдень в усіх регіонах не опуститься нижче плюс восьми. На півдні загалом очікується до чотирнадцяти градусів тепла. Понеділок, кажуть синоптики, також радуватиме осіннім теплом. А от уже з середини тижня істотно похолодніше, найбільше на заході і півночі. Ну що, погода змінюється, але Т С Н новини виходять регулярно щодня, тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте обов'язково лайки. Побачимось в наступних випусках.